Що ж, друзі, всіх вітаю в своєму магазинному влозі. Я трошки хочу сьогодні походити по магазинах, понюхати духи, поміряти якийсь одяг. Тут кругом фантастичні знижки. Я біжу. Сьогодні в мене вільних півдня, і я вирішила цьому себе сьогодні повністю присвятити. Плюс те, що у мене в Notino, в стаціонарний магазин, прийшло моє невеличке замовлення, і я туди біжу на всіх парах. Друзі, я в Primark шукаю знижки, але тут, я вам скажу, дуже мало ще знижок. Певно, треба прийти ще в інший раз, трошки зекономити собі час. Базові футболки такі простенькі по 15 злотих. Ось це мені в горошечок сподобалось. Не дуже люблю я чорний колір, але деколи ось така базова річ потрібна. Певно, що візьму. Візьму самий великий розмір, щоб був ефект оверсайзу. Дуже потрібну річ знайшла, такі чохли, такі бельєві платтячка під низ. Такі простенькі сукеночки у формі майки такої подовженої, яку можна вдягати під сукню, яка просвічується. Тут є біле і чорне, і таке пудрово-розове, і ось таке оливкове, але вже на бретелечках. Чорне і біле так само. Ну, дуже зручно, бо я колись шукала, в мене було декілька таких напівпрозорих плать і не могла ніде знайти. А тут на кожен смак, на кожен колір підійде. Знайшла дуже гарні шорти з класною жіночною посадкою. Тобто, коли завужена талія, наприклад, коли великий перепад між талією і бедрами, і розширені такі штанішки. Гарно, треба буде поміряти. Дуже класна ціна на такі спортивні трикотажні шортики, коротенькі, різних-різних кольорів. Є і в полосочки, мені ось такі просто сіренькі сподобались. Треба подумати, в принципі, може і візьму. Вже літо доходить до кінця, я до сих пір не купила собі купальник. Ну, може, тут щось собі придивлюся. Я собі замовила купальник на Тему, чекаю, як він зараз прийде, який він там буде. Добре, що якщо підійде, як ні, то знов треба продовжувати пошук. Такі напівпрозорі сорочки на пляж. Не знаю, чи цього року ми кудись поїдемо, чи не поїдемо, але я так придивляюся, щоб накинути на пляжі, наприклад, щоб не обгоріти.
Так, значить, по 28 злотих різноманітні штани спортивні, але вони з начосом, тобто вони теплі. Я тут вже брала вон ті сірі, гарна якість, мені сподобалось. Такий симпатичний м'ятно-зелений колір. І там у нас окремо худі. Так само можна собі підібрати вверх під низ, тобто не обов'язково, щоб одного кольору все було. Треба подивитися. Також гарна ціна 30 злотих на світшоти різнокольорові, дуже-дуже приємні, хебешечка така і літній варіант. До речі, ці кораловий мені дуже сподобався, і ніжно-жовтий. Також подивлюся зараз. Ну і в такий голубий мені також пасує колір. Різноманітний спортивний одяг, комбідрези, легінси, велосипедки, коротесенькі, більш довгі. Ось це прикольна штука, такий комбідрезик, займатися спортом. Вибір дастіш фантастіш просто. Я собі шукала на йогу дуже довгий час якісь легінси. Знайшла, правда, в Лідлі, дуже класна якість, фірмові такі класні і по хорошій ціні. І тут приблизно такі самі ціни. Ті всі легінси і велосипедки. Вибір дуже класний. Класний плащик. 155 злотих. Мій улюблений оливковий хакі. Гарний. 26 злотих ось така симпатяшка плетена. І все бо нічого, я би її, може би, і взяла, якби не такий золотий замок. Ні. Подивіться, яка красота плетена. 26 злотих. Оце більше мій стиль. Так, 5,50 різноманітні в'єтнамки. Ну, це дуже дешево. Такі стильні, непогані. Ну і просто класичні чорні, нічого зайвого. Ой, з яким серйозним обличчям ця жінка обирає собі сукню. Хіба можна собі уявити важливішу місію?
В Primark величезний вибір різноманітного домашнього одягу. Знаєте, очі розбігаються, і домашні костюмчики, і які хочеш піжамки. Мені, наприклад, ось цей домашній сатиновий костюмчик сподобався. І також всякі топіки, які можна носити як і нижню білизну, так само, як під якусь сорочку влітку. В них є накладки на груди, що дозволяє носити їх без лівчика, без бюстгальтера. Кольори на вибір Господу, як то у нас кажуть. Ну і піжамки такі різноманітні, літні. Я би в такому одязі і вдома просто так ходила, і спала би в такому. Всякі полосочки, рюшечки, горошечки, квіточки, дуже все мило видно виглядає. Особливо мені ось ця піжамка сподобалась, просто бежева, якась така витончена і шортики а-ля боксерки чоловічі. Ну і ось ці маєчки я просто не могла пройти повз і не перемацати всі, які були там. Так якось няшно виглядає. Ось ці різноманітні маєчки можна комбінувати з різноманітними шортиками, робити для себе комплект на свій смак. Дитячі підліткові піжами з різноманітними мультяшними героями. Ну і я ж сама таке люблю і не можу просто пройти повз того відділу. Такий класний комплект Король Лев, там шортики, футболочка і халатик кімоно. Я б сама, якщо чесно, таке би носила. Боже, коли я вже виросту. Таке кумедне це плаття-футболка з різноманітними мультяшними героями. Таке яскраве, знаєте, веселе, позитивне, я би таке теж носила. Ну і що би ви сказали? А ось це платтяшко мені дуже сподобалось, дуже елегантно і стильно. Трошки почекаю, коли будуть знижки. Сумочка також, на мій погляд, дуже пасує. Я постійно розглядаю ті такі недорогі окуляри для зору. У мене є їх декілька штук, є такі, як я з України привезла, і мені ось ці ще сподобалися. Зараз я їх вам поміряю. Коштують 11 злотих. А в Sephora новинка 2024 року, ціла парфюмерна лінійка косметичного бренду Charlotte Tilbury. Там є і повноцінні флакони, і наборчик пробників, і мініатюрки.
Що можу вам сказати? Лінійка називається у нас Fragrance Collection of Emotions, і вона присвячена різноманітним відчуттям. Флакони просто жахливі, як на мій погляд, вони виглядають мені як самі найдешевші флакони з Єви. От чесно, навіть коли я їх потримала в руках, ну взагалі капець, в стилі Гаррі Поттера. Перший аромат у нас про шкіру, тваринний анімалістичний в стилі шкіри Тома Форда. Непоганий шкіряний аромат, як на мій смак. Рожевий аромат про досить приємну мускусно-мильну троянду з амброксаном і шафраном. Joyful – білоквітковий, жовтоквітковий, з кокосом, дуже нарядний, насичений, яскравий аромат. Magic Energy – акватичний, мінеральний, солонуватий, сандаловий, дуже класний аромат. Calm Bliss – шероховатий, перечний, мускусний, білоквітковий із лавандою. Cosmic Power – автор Домінік Ропіон, аромат про тягучу амбру, вершковий сандал, м'яку, приємну ваніль, дуже класний парфюм. Сеньоріна Уніка 2024 року, морські ноти, цукор, гурманіка, кашемірове дерево, фіалка, шершавий, але нічим для мене не видатний. Каялі аромати для мене взагалі останнім часом виявилися дуже хімозними. А ось ця лінійка дуже потішила лише не своєю стійкістю, але виразним прекрасним звучанням. Румбамбар самий класний, на мій погляд. Чудовий пряний базилік і соковитий гострий цитрон. Ну і цікавий Белямі ветівер про димнуватий пластиковий ветівер.
В Sinsay, до речі, досить непогані знижки. Я вже була минулого разу тут, і у всіх Sinsay різний вибір, різні асортименти, різні знижки. І багато всього-всього цікавенького.
Сподобалось мені це рожеве платічко трикотажне, треба буде його поміряти, таке ніби в розводах, а ніби виварена трішки тканинка. Починається вже сезон підготовки до школи, і в Sinsay з'явилась купа різноманітних канцтоварів. Ну і серед того всього я побачила то, що я дуже сильно люблю. Це різні нотатники, записники, блокноти. У мене їх вдома цілий мільйон, я постійно щось записую, і завжди моя рука тягнеться полистати такі блокнотики. Ціна їх переважно стандартна, 20 злотих, таких блокнотів-щоденників з датами, з календарем. Знаєте, дуже зручна річ, як виявилося, можна кожного дня записувати всі свої справи. Наприклад, я клієнтів своїх записую, аромати, які я ношу, ну, я без того вже просто не можу.
Цікава курточка по знижці, по-моєму, 60 злотих чи 55 вона коштує, пізніше покажу, з такими френзлями або бахромою, нібито зі стразів, але то просто такі ланцюжки ніби висять. Ніби, знаєте, не люблю я блискучого, але якось так симпатично це все-таки дивиться. Так, яка там ціна? 59 злотих. Ну, непогано дивиться. Взяла собі цей світшот поміряти, думала, точно буду брати, але помірявши, оказалося, що він довгуватий на мене. І подивіться, які шалені знижки на джинси, на різноманітні розміри, і на великі, і на крупних жіночок, і на худесеньких. 19, 11, 12, 17 злотих за різні джинсові штани. Ось ці я, до речі, поміряла, 36 розмір, трошки великуватий на мене, такі широкі штани, широкі від бедра. Внизу цікаво, так вони проварені. Гарні штанішки, але в мене щось подібне вже є, і ті штани я ще ні разу не вдягнула, тому я не брала. Ось, подивіться, які ціни, трошки вам покажу. Які хочеш штанішки різноманітні, і широкі, і вузенькі, і такими широкими штанками, типу як труби. Абсолютно модні, класні трендові брючки, але по класних цінах. Подібна курточка на попередню, лише більш подовжена, і ззаду немає тих уже декоративних френзлів, і більш дорожча ціна. Тут вже 80 майже злотих ціна. Впала мені в око ця сорочка в чорно-білих класичних кольорах. Я подумала, що нічого такого в мене немає в гардеробі, а мені таке точно пригодиться. Ну і поміряла її, дуже приємна віскозна така тканинка, і я вже біжу з нею до каси. Спробувала я цього разу арабські аромати в олійках. Був час, було натхнення, і я на себе їх наносила. Я балділа від того звучання. От справді класні аромати з цікавим, неповторним і оригінальним звучанням кожний, але вони на мені взагалі не протрималися. Ось цей аромат, прекрасна амброва композиція. Я вже навіть подумала, блін, мені таке треба, ще й недорого, напевно, візьму. Але через годину жодного сліда, жодного аромату на мені не залишилося. Ну і мій дорогенький класичний опіум Yves Saint Laurent, який хочу купити в свою колекцію. Ну і бензиновий новенький мішка від Moschino, який просто проситься, щоб я його купила.
Немає до сих пір в Notino новинки 2024 року Ангела Фантасм. Очікуємо з нетерпінням. Ну і новинка цього року від Кельвіна Кляйна в кращих традиціях солодко-солених ароматів. Ну і Номад, парфюмерна вода від Клоє, який я розношувала на собі, і на тканині, і на шкірі. Ну ніяк, дівчата, я не можу з ним подружитися. Зробила все, що змогла.